У ніч на Івана Купала всяке може трапитись. Це таємниця, містика, те, що здатне змінити людину та її уявлення про світ. Життя у великій тиші, на перший погляд, здається звичайним. Олексій скептично слухає байки жителів села про потойбічний світ, мавок і перелесників. Хоч всі мешканці села як один і вірять у ці давні легенди, у наш час це здається дивним та застарілим. Та чи змінить Олексій свою думку, якщо зустрінеться з мавкою на власні очі? Ситуація загострюється, коли в селі знаходять мертвою молоду дівчину, а потім ще одну. Хто винен у цих злочинах – людина чи щось надприродне? Давнє не зникає з плином часу, а проявляється в нових обставинах. Щойно здається, що відповідь близько, як сюжет робить несподіваний поворот і змушує сумніватися у власних здогадках. Легенди оживають, інтрига наростає, а холодний подих страху супроводжує кожен крок.